До виходу цього фільму я вважав, що романтичні комедії як жанр вже давно померли. І промокампанія мене теж дійсно не вразила. Жарти були не дуже і смішними, а зав'язка банальна. Та і ще й ця Сідні Свіні, яку я не сильно люблю через її хайп та акторські таланти. Але блін, як же я помилявся стосовно цього фільму? Детальніше у огляді. Поїхали! Всім привіт! Ви на каналі ТВОЄ КІНО плюс, і з вами Вадим. І сьогодні я коротесенько хочу порекомендувати вам дійсно артефакт нашого часу. Це смішна комедія, яка залишає ще й приємні враження після перегляду. Звичайно, я буду казати про нову комедію «Люблю тебе ненавидити». Як ви, напевно, могли здогадатися зі вступу та обкладинки та назви до цього відео. Коротше, чудовий вступ вийшов у цьому відео. Але такий же дивакуватий, як і у цьому фільмі. Ну так, до слова. Загалом же сюжет тут простий та зроблений по всім кресленням жанру. Дівчина, яку грає Свіні, та хлопець, якого грає Глен Пауелл, знайомляться та закохуються. Після цього стається ледачий сценарний поворот та конфлікт, і персонажі починають ненавидіти один одного. Згодом же через певні обставини вони опиняються в одному маєтку, де повинні удавати, що вони пара.
Треба сказати усім, що ми разом.
Що?
Це все, якщо що показували у трейлерах, тож я не спойлерю. І ви, напевно, зацікавились, чому я сказав про, цей ледачий сценарний спосіб. Скажу так, коли персонаж кудись уходить, після цього приходить назад, а ще й вголос каже, що він чомусь пішов і не розуміє чому. І в той самий момент, коли цей персонаж приходить, хтось інший говорить про нього огидні речі, а цей персонаж, який прийшов, все це чує. Це дуже ледачий хід та мінімальна фантазія сценариста. Те ж саме, до речі, було того року у прекрасному фільмі «Без образ». Там батьки відправили сина у машину, і в той же самий час, оце так збіг, вони почали говорити про їх план з героїнею, а син отак збіг підслухав. Коротше, збіг, як він є. Але маємо, що маємо, і буду казати чесно, що вступ – це найгірша частина сценарію. Точніше, одна з двох найгірших частин, тому що ще додатково у першій половині фільму герої не вміють спілкуватися і не можуть просто поговорити і вирішити увесь конфлікт за пару секунд. Але це кліше та шаблони жанру, тож я очікував, що таке тут буде. Але ось що не занадто стандартне, це все, що йде далі. По-перше, це дуже красивий фільм. Дуже красивий фільм. Такого захоплення від красивих пейзажів у кіно я не пам'ятаю з часів, забуваючи Сару Маршал.
І, до речі, фільм дуже-дуже схожий вайбом на ту стрічку 2010 року, якщо що. Оператор все смачно знімає з дроном, бере красиві ракурси акторів, а постановка кадрів шик і смакота. Все яскраво, барвисто та насичено. Додайте сюди і те, що події відбуваються в Австралії, і взагалі зрозумієте, що стрічка не показала і п'ятої своєї частини краси у трилерах. Дуже красива та професійна робота творців. Одне тільки хочу зазначити, що багато кадрів якихось просто дивних, коли просто знімають місце, де полові органи у людей. От це я не зрозумів. Це прям було у фільмі десь разів 5, і я такий, ну, один раз окей, другий такий, а після цього я такий дивлюся і розумію, що, ну, вже якось занадто ви довго показуєте, причому сюжетно це не необхідно взагалі показувати. Що ж ще до плюсів? Друге, це актори. Вони всі приємні, не бісять та виконують роль, яку від них і очікуєш. Веселять, захоплюють та не переграють. Особливо я хотів би відзначити саме головних героїв, які дуже класно підходять один одному. Прекрасна робота кастинга. Ну і додатково я не можу не відзначити, що ця комедія має блінськи класних, різноманітних, харизматичних персонажів другого та третього плану. Все те, про що я казав у огляді «Без образ» минулого року, виконано тут на 5 з плюсом. І картина одразу починає грати для глядача зовсім по-іншому та працювати. Тут у нас і крутий каст на кращого друга головного героя, і на наречених дуже приємно дивитися, і колишня красива модель. Але найголовніша зірка, як на мене, це Голланд. Ой, ні, не Голланд, точніше, а Джо Девідсон, <laughs> ось, я їх плутаю, який просто неймовірно тупий, але просто супер смішний. І парочку його жартів, ну, я сміявся вголос в залі, це супер класно. І всі ці персонажі другого та третього плану не крадуть фільм, а лише доповнюють його. І я, чесно скажу вам, сподіваюся, що усі ті люди, які критикували мене того року за огляд на «Без образ», побачать різницю і зрозуміють, що я тоді хотів сказати. А що я зараз хочу сказати, це подякувати всім людям, які допомагають проєкту. Ви можете побачити їх зараз усіх на екрані. Особливо подяка йде до Ярослава Левченка, Звероїда, Павла М. та мега-ультра подяка до Миколи. Дякую вам всім. Якщо ви теж хочете допомогти, посилання у першому закріпленому коментарі. Дякую і поїхали далі. Я не кажу про те, що тут прям все ідеально. Ні, кліше та шаблонів тут вистачає. Це типова романтична комедія нульових років. Але, по-перше, виконана дуже якісно, це факт. А по-друге, зараз взагалі немає жодного конкурента у жанрі. Ось прям зовсім. «Люблю тебе ненавидіти» – це дуже добрий, милий, наївний та красивий фільм. Чудова комедія і дуже приємна несподіванка, особисто для мене.
Оцінка суб'єктивності має такі елементи: камінь розуму половина, бо жарти класні і влучні, а ось загальний сюжет тут підводить і є досить тупеньким та занадто сценарно штучним. Елемент сили ні, елемент реальності, часу та простору так, і елемент душі ні. Загалом 7 балів з 12, і це дуже класна оцінка як для романтичної комедії. Дякую вам за перегляд, буду радий вашому коментарю та лайку. Бережіть себе, допомагайте армії та люблено не ваджинайте.